Перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів в стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч, здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро, водою і вогнем гула земля. Сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб, двигтів отой вузенький окопчик. Не дві сім'ї тулились кілька діб, Оперший біль тих недитячих вражень, які він слід на серці залиша як невимовне, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком. Великі букви щойно з букваря. Той перший фіршик, притулившись краю, Щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю, Снаряд випав. Посипала стіна.